На Дніпропетровщині змії нападають на людей. З початку травня на лікарняних ліжках через укус гадюк опинилося 6 чоловік. Втім, кажуть фахівці, постраждалі самі спровокували плазунів. Хтось наступив, хтось намагався зловити, а хтось у нетверезому стані просто вирішив побавитися. На території області є два види гадюк – степова та звичайна. Остання взагалі трапляється дуже рідко. Першими на людей вони ніколи не нападають. Їдять переважно пацюків, тому селяться там, де їх багато. Аби уникнути неприємних зустрічей, фахівці радять бути уважними і у жодному разі не відловлювати непроханих гостей на присадибних ділянках самостійно.
Часто гадюки живут у нас возле населенных пунктов, и люди даже не знают, что они там есть. Это достаточно скрытные змеи. Они не спешат навстречу с человеком.
Мы говорим о укусах гадюк, вот, и я могу лишь сказать, что <clears throat> вот 50% это небрежное отношение к гадюкам, а остальные это неосторожное, конечно, отношение. У нас на Украине за последние 30 лет никто от укуса гадюки не умер.